Мої найщиріші вітання. Традиційно в ефірі програма «Спорт за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску ми поговоримо про футбольні перемоги та баскетбольні поразки. Про все це і не тільки, далі детальніше. МФК «Кардинал» зіграв черговий тур чемпіонату України в екстралізі. На домашньому майданчику рівняни приймали луганський ЛТК. Хоча перемога для кожної з команд практично нічого не вирішувала, втім поєдинок видався бойовим. Перемога у домашньому турі над ЛТК давала «Кардиналу» шанси на вихід у плей-офф, але незначні. Тож, по суті, жодній з команд практично нічого цей поєдинок значимого не давав. Але, як показала гра, футзалісти на полі розслаблятися не вміють. Вже після першого тайму «Кардинал» вів 3-0 на свою користь. У воротах луганчан відзначились Андрій Чернієнко, Сергій Тригубець та Михайло Волянюк. Після перерви луганчани активізувалися і вже на 26-й хвилині вони скоротили відставання до рахунку 3-1. Далі гра ще більше пожвавішала. Гості на рівнян почали насідати, і вже за 10 хвилин ЛТК забиває вдруге. Здавалось, що вирвати нічию можливо, втім Артем Фаренюк буквально за кілька секунд забив четвертий гол у ворота ЛТК, чим і поставив крапку у матчі.
Сьогодні воротар Кардинал Рівне Горков обіграв всю нашу команду. Все. Тут нема що видумувати це, не забивати стільки моментів, ну, не вистачає майстерності хлопців, ми їх вчимо, не вистачає індивідуально майстерності хлопців, щоб реалізувати це в голи. Це в нас вже йде так, ну, ігор, напевне, 10. Ну, все. Ну, до цього не було, десь воно вискакувало. Ну, явно, не, ну, слабеньке ще.
Мене, скажу, досить так приємно здивувала команда ЛТК, тому що вони тільки сьогодні приїхали з дороги, вони два тайма, тобто не то що пресингували, постійно висіли на наших гравцях і не давали якби розвиватися нашим атакам. Але все-таки я скажу, що десь видно у нас індивідуальна майстерність сильніша.
По суті, збереження шансів «Кардиналу» на вихід до четвірки залежало від матчу наступного дня, який проходив між тим же ЛТК та Львівською енергією. Там нічия, і відповідно «Кардинал» вже ніяк не зможе за очками наздогнати львів'ян. А наступний матч рівняни проведуть вже найближчої суботи проти хмельницького спортлідера. Минулих вихідних баскетбольний клуб «Пульсар» на домашньому майданчику приймав Лучеськ із Луцька. Матч розпочався динамічно. Обидві команди за своєю силою виглядали практично на рівних, незважаючи на те, що Лучеськ у турнірній таблиці знаходиться значно вище Рівного. Перша чверть закінчилася з рахунком 16-15 на користь «Пульсара». Далі ж у рівнян справи пішли гірше. У підсумку вже у другій чверті вони поступилися 6 пунктами. Після перерви «Пульсар» знову заграв. Третя і четверта чверті закінчилися нічийними результатами 22-22 та 17-17, але у підсумку перемогли все-таки лучани з рахунком 70-75.
Как на В принципе, неплохо сегодня ребята играли, но не показал игру хорошую Тарас Липин. После травмы Ваня Семенюк не смог достойно помочь. Вот. И много было ошибок таких, которые привели незапланированных, которых мы говорили, первых номеров, то есть Денис на одно какое-то хорошее действие, тут же две-три ошибки.
Після домашньої поразки рівняни нині знаходяться на 13-му місці в турнірній таблиці. А наступний поєдинок «Пульсар» проведе за календарем теж вдома 16 квітня проти харківського «Авантажу». Всеукраїнський турнір з тхеквондо днями приймало Рівне. Цьогорічний чемпіонат України відмінили. Тож, по суті, змагання у обласному центрі замінили прогалини у календарі. Змагалися юні спортсмени не в олімпійській категорії тхеквондо ВТФ. Боротьба на татамі проходила в більш бойовій та оригінальній версії ITF. Нещодавно відмінили чемпіонат України. Якраз в цей час за календарем обласної федерації Рівненщина повинна була проводити свій відкритий чемпіонат області. В зв'язку з відміною змагань вищого рівня більшість команд виявила бажання відвідати турнір у Рівному.
Турнір все-таки більш кваліфікаційний, щоб діти змогли позмагатись на досить високому рівні, показати якісь результати, тренери оцінити якість своєї роботи, підготовки спортсменів на сьогоднішній день. Зустрітись в Рівному, поспілкуватись.
Всього позмагатися до Рівного з'їхалися спортсмени із 6 регіонів. На татамі боротьба проходила у версії тхеквондо ITF. Ця категорія не є олімпійською та більш наближена до оригінального корейського тхеквондо.
Ці змагання, які проводяться зараз, проводяться з оригінального теквондо, традиційного теквондо, яке було засновано в 55-му році генералом Чо Хон Хі в Кореї. Оце от є то теквондо, яке з'явилося. Версія БТФ олімпійська з'явилася через 20 років після заснування оригінального традиційного теквондо. Різниця в них, перш за все, те, що в оригінальній версії теквондо дозволяється удари руками в голову, руками, і не використовується захисний жилет на груди. В версії БТФ тільки працюють ногами і удари в голову заборонені.
У підсумку результатами рівненської збірної обласна федерація залишилася задоволеною. А поки спортсменам залишається лише надіятися, що травневий чемпіонат України з тхеквондо ВТФ у Одесі не відмінять. Стартував командний чемпіонат області з настільного тенісу. Цьогоріч організатори змагання вирішили зробити відкритими, тож не обійшлося без гостей із сусідніх регіонів. Такі умови проведення нинішнього турніру допоможуть підняти рівень місцевих спортсменів. Командний чемпіонат області на Рівненщині проходить традиційно. Втім, у форматі відкритих регіональних змагань цьогоріч турнір проводитимуть вперше. Кажуть, такий досвід запозичили у інших областях України.
Ми спостерігаємо, як працюють наші побратими в більш благополучних для настільного тенісу місцях, де є можливості частіше грати, там це має більший ефект, тому що зустрітися Людям з різних населених пунктів один раз на рік – це дуже мало. Вони не встигають навіть між собою поговорити, не те що награтися. Тому Віталій Пінчук, який є ентузіастом нашого спорту, він їздить по всій Україні, бачить, як це організується в інших місцях і привіз цю ідею сюди до нас.
Всього впродовж року заплановано провести, окрім першого, ще три етапи. За підсумками всіх чотирьох турів і визначатимуть команду переможця. А на перший етап уже з'їхались гості з ближніх міст. Так, разом із своїми вихованцями практично на рівних змагалися вже ветерани настільного тенісу із Новоград-Волинського.
Будемо боротися. Ми знаємо тільки рівненську команду, знаємо з Нетішина, з Дубного, але будемо боротися. Головна мета – це обкатати наших юних спортсменів, молодих спортсменів. Вони хороші, кандидати в майстри спорту.
За підсумками першого туру у першій зоні впевнену перемогу отримали рівняни. Друге місце за командою із Новоград-Волинського і бронза у ще одного колективу з Рівного. У другій же зоні тріумфували сарненчани, срібло у Дубного і бронза у рівнян. Оржівський ОДЕК знову переміг. Після тріумфів у зимових міській та обласній першостях пам'яті Володимира Шморгуна оржівці поїхали змагатися на Волинь. Турнір пам'яті Віктора Завадського давно вважається змаганнями престижними. Окрім того, ОДЕК завжди ставить ціль перемогти. Тому здобуття нового трофею було питанням честі. Змагалися цього тижня юні гімнастки. Традиційний чемпіонат області пройшов вихідними. Відкритий турнір обійшовся цьогоріч без гостей. Через важку ситуацію в країні ряд команд від участі в змаганнях змушені були відмовитись. Навесні Рівненщина раніше традиційно приймала відкритий чемпіонат області з художньої гімнастики. Нині ж на змагання гості з інших регіонів їхати відмовились через важку ситуацію в країні. Втім, особливого відбитку на підготовку рівненських спортсменок це не відклало.
Нам треба між собою змагатися, тому що збірну команду все одно формуємо тільки ми формуємо. Ну, наша область, наші нам інші гімнастки. Тому ніяких проблем в цьому немає. Їм дуже важко, і вони виступають аж 6 видів. Коли приїжджає багато команд, ми ніколи 6 видів не робимо. Тобто для них це не легше, чим виступати тільки два предмети і багато команд.
Змагалися юні гімнастки впродовж двох днів. Всього поборотися за медалі зібралося 6 десятків спортсменок. Кожна з них бажала перемогти і потрапити у збірну області, щоб позмагатися за медалі вже на всеукраїнському рівні. До серйозної боротьби рівненські дівчата готові.
Там набагато важче, тому що там більше гімнастик, вони сильніші, ну, багато сильних є. Ну, все одно треба старатися, щоб зайняти хороше місце.
У підсумку шестеро дівчат сформувало юніорську збірну області з художньої гімнастики. Вже наприкінці квітня рівнянки відправляться на чемпіонат України, аби там захистити честь регіону.
Все більше обертів набирає сьомий кубок бізнес-ліги ОГО. Минулих вихідних команди пройшли третій і четвертий тури. Зробили вони це з наступними результатами. У третьому турі Північ-Центр переміг Тріумф, Века поступилася Комфорт-сервісу, Рівнегаз розгромив Енергію, Спортлайф поступився Славії, Віва перемогла Фактор, Преміум програв Епіцентру, журналісти ОГО в нічию зіграли з Фемідою. Також в нічию закінчилось протистояння Агроресурсу з Нітріно. У четвертому турі Тріумф переміг Нітріно, Фактор поступився Комфорт-сервісу, Рівнегаз переміг Північ-Центр, Преміум поступився Спортлайфу, журналісти ОГО розгромили Енергію, Епіцентр переміг Віву і Феміда поступилася Агроресурсу. І в групі А поки лідирує після чотирьох турів Рівнегаз, другим іде Епіцентр і третіми слідують журналісти ОГО. А в групі Б лідерство захопив Комфорт-сервіс, за ним іде Славія і третю сходинку посідає Епіцентр. До свого логічного завершення наближається футбольний кубок Федерації пам'яті Леоніда Молчановського. Вихідними команди пройшли сьомий і восьмий тури. Зробили вони це наступним чином. У сьомому турі Тинне і Амако зіграли в нічию, Верес 98 поступився Городищу, Забороль переміг Верківськ, Обарів поступився Мізочпродукту, Омеляна переграла Продторгобладнання, Рівес переміг Городок. І у восьмому турі зіграно було лише 4 матчі. Так, Верес 98 поступився Рівесу, Городок переміг Обарів, Городище програло Амако і Тинне поступилося Заборолю. Після восьми турів у турнірній таблиці наступна ситуація. Лідерство захопила команда Амако, Рівес посідає другу сходинку і третє місце поки займає Городок. На цьому все. Більше спортивних новин шукайте на сайті Rivne1.tv. А ми з вами побачимось вже за тиждень. До зустрічі на першому місцевому.